Всіх вітаю, друзі! Сьогодні зроблю невеличкий огляд своїх квіточок. Подивіться, яка красота порозквітала. Почну з крокусів. Це моя просто влюблена посадка, коли от такими букетами, причому кольоровими, різні кольори квітують одною родинкою. Дивіться, яка красота, неймовірна. Боже, які вони красиві. І кожна квіточка така ніжна і дуже-дуже яскрава. Тут буде квітувати е, крокус такий смугастий. Що це таке з фокус? Зараз піймаю, дивіться, білий з е, такими бусковими смужками. Теж досить гарний. І тут дітки ще, бачите, от вони ще не квітували цього року. Сподіваюся, на наступний рік вже щось буде. А тут два кольори, бусковий і біленький. І вже бачу, також дітки понаростали маленькі. Ну, краса ж, правда? А це вже доквітовують. От починали дивитися. І бджілочка аж прилетіла. Боже, весна, все прокидається. От тут також крокуси. Оцей має, бачите, такий малюнок на пелюстках. Гарненький. Він нібито і простий, рахується саме. Але дивіться, квітка гарна. А в таких мікс-посадках от, з <clears throat> кам'яною розою, бересклетом, примулками. Тут гвоздичка також, позаду рястка. Тут ще підсніжник квітує. Дуже це все гармонійно і гарно. Підсніжничок, боже. Ой, галантус цей пізніше заквітував. А, дивіться, все повернуто до сонечка. Такі гарненькі. Далі квітує проліска. Дивіться, така яскрава синя. От сьогодні, до речі, якраз камера передає її справжній колір. Така насичена синя. Зараз подивимося примулки. Ну, ця така безподобна. Вона така, як наречена. Таку має цю спідничку, і квітки такі в неї великі. Листя здорові, щільні. Дуже гарно. Ну і вона має серединки там квіточки. Але такою шапочкою вони не квітують ніколи. Отако. Просто квіточки окремі. Примулка жовта. Теж така гарна. Це молоді кущики. От їх є декілька.
От, ну там далі також вони є. От такі примулки жовтенькі. Багато їх кущиків. Мені вони подобаються, я їх насадила сюди. Мали би розростатися за літо. Білосніжна красуня, дивіться, ну, та примула яка гарна. Квіточки невеликі, маленькі, але дуже-дуже гарні листя салатового кольору, а сама примулка просто білосніжна. І ще один маю такий самий от тут. Теж. Ой, красуня. Рясно квітує, багато квіточок. Тут білоцвіти, бачите, один за одним. Гарні дзвіночки такі. Стяточки такі гарні, мають жовтенькі. Безподобна красота весняна. Тут гіацинти, цілий рядочок. От готуються всі квітувати, найбільше, напевно, вже от тут. Тут синенькі, от там, от тут. Скоро картина поміняється і квітувати оцей на цьому участку вже будуть гіацинти. Нарциси вже в бутонах. І так бачу, що вже переважно всюди є бутончики. Але мені здається, що в мене не всі нарциси перезимували. Чи луковички, цибулинки повигнивали, навіть не знаю. Дивіться, от там, от там, от тут і от там. Однаково такі родинки були посаджені, але от там лише один і то без квіточки. Де решту я не знаю, що на них повпливало, теж не знаю. Будемо дивитися. Це дивно. Мені це дивно. Немає цих нарцисів. Ну, але є інші. Примулка рожева. От така красуня. Дивіться. І яскраво фіолетова. Ну, це просто. Ну, це треба такий колір, щоб яскравий був. Природа аж дивує своїми кольорами, знаєте. Дуже гарний колір. Ось так виглядає зараз півонія.
Не знаю, що оце. Можливо, так воно має бути. Не знаю. Зараз вже дуже видно. Бачите, як вона прокидається. Нібито все з нею гаразд. Тут бруньки, мені здається, що вона їх повідсушувала. Отут буде рости гілочка, а от тут, не знаю. Перший рік вона в мене з весни виходить, зими виходить, тому будемо спостерігати. Зараз ще іншу подивлюся, ця біла, ще є рожева. Це рожева. Слухайте, ну на рожевій я не бачу. Така ніби павутинка на білій була, а тут немає. Так, треба почитати. Хто знає, напишіть, будь ласка, чи то має бути. Зараз ще раз знимлю, покажу, що як виглядає біла деревовидна півонія. Тут точно такого немає. Ця виглядає нібито нормально. Ще раз повертаємося до білої. І от що я хотіла зняти, дивіться, на гілочках, на листочках от щось таке. І от тут теж, от воно. Чи так воно має бути? Чи це якась хвороба? Ще одна гілка і та сама історія. Угу. Хто знає, напишіть мені, будь ласка, чи так має бути, чи то треба обробляти. Не знаю. Буду дуже вдячна за консультацію. Далі подивимося на широколисну гортензію. Тут все гаразд. До речі, ця пересаджена чотири тижні тому. Я її наважилася пересадити. Тут була троянда, а гортензія була на сонці більше, і там їй було дуже спекотно. І я її вирішила посадити, пересадити, поміняти містами. І троянда, і гортензія прийнялися. Ще одна гортензія. Я думала, що оця загинула і зиму не перезимувала, це Red Baron. Але вона деякі тут, тут бруньки повідсушувала, але нібито листочки всюди є, ну і там внизу теж свіженькі. Тут, напевно, був мороз, бачите? І отут видно, оце, напевно, її чуть-чуть приморозило. І, ну, тут також видно, але переважно жива.
Гортензія. Тут листячка менша. Хм, дивно, ну той, що я пересадила, вони однакові мали би бути. Оця і ту, що я показувала, пересаджена. На той листячка більше, тут менше. Хоча ця на сонці, а ну, та в тіньки. В тіньки краще розвивається, ніж на сонці. Просто чудо. Ну, а це, мені здається, це Анабель. Все з ній добре. Вона в мене така нібито на штамбі, бачите? М, гарно. Має всі брунічки, все живе, досить гарно виглядає. Красуня. Звичайний рожевий піон, піонія рожева. От так вона вже виглядає. Дивіться, скільки вже повилазило гілочок. Але я тут пригрібаю, бо в нас було вночі дуже холодно. Мені здається, можливо, навіть приморозок був. Ну і переважно так кожна піонія. Менше, звісно, ніж ця, це саме рання, але отак от переважно зараз у мене всі вони от в такому вигляді. Бачите, це з цією красунькою поруч. От переважно так виглядають зараз мої піончики. Тут є ще один. От він. Цей ще не квітував, не знаю, яка навіть квітка буде. Купляла декілька, щоб були різнокольорові, розові, і червоні, і бордові, і білі. Ну, подивимося, що буде. От і тут піончики, і тут піончики, видимо, бачите. Ну, вже гарно повилазило, вже кожний кустик бачу, що вилаз. От так виглядають зараз уже тюльпани. От, вже такі досить великі, за тиждень дуже піднялися. Бачите, от там, от там. Вже видно дуже гарно всі тюльпанчики. Бачите, і там. Чекаємо на квітування. Далі квіточок. Це моя сама перша клумбочка. Я її обожнюю. Особливо, коли тут квітують оці флокси. Шилоподібний флокс – це щось неймовірне. Він просто така якраз яскрава доріжка. І от тут, з цього боку, також буде він дуже гарно квітувати. А тут півніки. Також три сорта посаджені в один букет. Знаєте, що я люблю такий мікс посадки, і тому і тут, і з іншого боку також вони квітують букетом. Нижчі, вищі і самі високі. Дуже гарно. Так мені подобається. От.
От така красота на клумбах зараз. Чекаємо, що буде розквітовувати далі. А я всім бажаю гарного дня, Україні скорішої перемоги. Звісно, що нам всім триматися, всім квітоводам гарних квіточок. Ділитися своїми відео. Дуже люблю дивитися, переглядати, що в кого квітує. Особливо поради люблю подивитися, бо я не є експерт і все своїми спробами і помилками в мене виходить. Тому всім до побачення, дякую за перегляд. До нової зустрічі!